Пане Газдо, дозвольте заколядувати.
Колядуйте.
Ми прийшли до тебе, пане господарю, до тебе, до тебе. Чи ти нам дозволиш заколядувати у тебе? Чи ти нам дозволиш заколядувати у тебе?
Пустіть, люди, в хату, вам пощедрувати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, зичу вам на новий рік, щоб щасливий був ваш вік.
Віфлеємі у містечку сталася новина, що пречиста Діва Мати породила нам сина. Ангели возвіщають, пастирі грають.
Кашляйте ніколи від Миколи до Миколи. Хай буде мука смачна, щоб не видно в скрині дна.
Щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті, щоб завжди був хліб та ніж, як голоден, сядь та їж.
І щоб діти вам були здорові, кашу їсти все готові, щоб вам з них була потіха, ну й грошей хоч півміха.
В різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, по ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. По ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч залишмо сум, позбудьмося лукавих дум, бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа.
Святий
Вечір, добрий вечір, щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, ще й віком довгим, прибутком добрим, і з усім чадом, і святим ладом, святим божеством, Божим Різдвом.
Йдуть малі колядники, загорнувшись в кожушки. Колядки співають, вас усіх вітають.
Місті Віфлеємі сталася новина, там пречиста, чиста діва мати сина породила. Там пречиста, чиста діва мати сина породила, сина породила, пелени повила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила.
Коляд, коляд, колядниця, хай вам родить і пшениця, і горох, і сочевиця, кукурудза й овес, щоб ряснів ваш хліб увесь.
Послала нас мати в село щедрувати, а батько сварився, щоб я не барився. Мати сказала, щоб дали нам сала. Коротка свитка, замерзла литка. Давайте хутко побіжу прутко.
Колядин, колядин, я в бабусі один. Винесіть мені пиріжечок та покладіть у мішечок з руками, з ногами, що бігав за нами.
Дай вам, Боже, много літ, що з нами прожити, і без горя, без біди онуки веселити, щоб в коморі було повно, в домі не порожньо, щоб у полі зародив вам кожен колосочок, а ми просимо подарунка собі у мішочок.
Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті. Дозвольте, газдо, козу вести, ваш дім щастя принести.
Де коза ходить, там жито родить.
А де коза пасеться, там худоба ведеться.
Станьте в ряду, я козу веду.
Тебе не коза, а кляча, а до того ще й ледача.
Не ображай мені козу, я вам хату рознесу.
Скільки хочу за свою козу?
Мішок крупи коза куштує, бо на копитах танцює. Ще й мішок вівса й ячменю, та ще й гривні цілу жменю.
Ой, як дорого!
Та ні, думаю, сторгуємось. І з козою розцілуємось.
Ну й коза, циганська душа, певно, чорт
Ух! Та не тільки знається, ще й родичається.
Буду в хаті частуватись, пампушками пригощатись. Ме.
А я всю кутю з'їм, а тобі залишу макухів.
Ме.
Геть, коза й чорт рогатий, забирайтеся із хати.
Ану геть, пішли, ану геть!
Добре нам з козою та чортом жартувати, а тепер пора нам вам повіншувати.
Шановні друзі, уся громада, з новим вас роком вітаю радо. І як од віку у нас ведеться, кажу при цьому від усього серця. Хай наливається, хай колоситься, жито, пшениця, всяка пашниця, хай виростають нові заводи, нові рекорди, нові будинки, хай виростають нові будинки в селі та в місті, хай пошта носить лише добрі вісті.
Сійся, родися, жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було краще, ніж торік. В радісний і щедрий новорічний час, кращі побажання ви прийміть від нас. Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький уклін, щастя вам бажає всі ми як один. Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
На цьому слові бувайте здорові!
А це на весь колектив. Шоколадки роздати потім. Це селу.
Сережка, здойми носик свій, щоб тобі було зручно їсти.
А ну дай.
Що такі гендливі? Не проснулися ще?
Мабуть.
Та такі.
О, дякую, дякую.
Та такі живі у вас.